сто сорок восьму річницю від дня заснування відсвяткували жителі Помічної Добровеличківського району. Свято провели на центральній площі міста, хвалилися здобутками за рік та отримували подарунки, які знає Сергій Михайлін.
Перед міською радою людно. Діти бавляться на атракціонах, місцеві майстрині розгорнули виставку «Хендмейд». Поруч усім охочим роблять аквагрим.
Ще тільки прийшли, йдемо розфарбовуватись, наносити аквагрим, щоб мати задоволення, весело, гарно, і дітям добре, і нам добре.
В будинку культури містяни розглядають виставку картин пам'яті місцевого художника Віктора Осипенка. Тут з півсотні його робіт. Тематика різноманітна. Нині картини митця зберігають у музеях Києва, Одеси та Кропивницького.
Виктор Осипенко был настолько талантливый художник, хотя он не профессионал, настолько цельная э, личность, настолько богатая и одаренная, он и поэт, и музыкант, и художник. Сейчас на выступлении прозвучало предложение, чтобы здесь, э, в городе Помошная, сделать э, некую премию для молодых художников, э, для детей.
День міста помічнянці святкують щороку в першу неділю серпня. Здобутків за рік чимало, хвалиться міський голова.
Ми відкрили дві свердловини, і люди отримують воду тепер із свердловин. Якісна питна вода. Установили два пиролізних котла в дитячих садочках, що дозволило тепер економити пальне, перейшли на дрова. Заасфальтували великі ділянки колії, в тому числі по центральній дорозі, що теж змінило наше місто. Ми побудували нову сцену, де можемо тепер постійно відзначати наші свята.
За сприяння народного депутата України Станіслава Березкіна цього року вдалося виділити мільйон двісті тисяч гривень державної субвенції на відновлення фасаду будинку культури.
Залишиться ще один етап – зробити частково приміщення в старому залі, і тоді у нас Палац культури запрацює повноцінним життям.
Під час урочистостей виступали місцеві творчі колективи. Грамотами і подяками від міської влади нагородили кращих працівників. Від народного депутата усі жителі Помічної отримали сертифікат на спортивний дитячий майданчик.
Майданчик, на якому будуть і дитячі ігрові елементи, і спортивні вуличні тренажери, тобто де можуть займатися і діти, і старші, і молодь. В середині вересня він буде доставлений сюди в місто. Сьогодні ввечері всі жителі Помічної мають змогу відпочивати під пісні гарного дніпровського гурту «Вертеп», який також приїхав на запрошення благодійного фонду «Добротвір» і Станіслава Березкіна.
Завершали свято піснями і танцями. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.